Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про Євробачення, яке вже відбулося у Мальме. Це, напевно, одне з найскандальніших Євробачень. Сьогодні я вам трошки привідкрию закулісся те, як відбувалося голосування нацжурі від України на Євробачення дві тисячі двадцять чотири. І одразу хочу перепросити у багатьох колег і журналістів, які мене запрошували дати коментар з приводу Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Через те, що я був членом журі, я не можу коментувати е, ніякі номери Євробачення, не можу коментувати переможця і так далі. На жаль, ось такі правила, але е, зато я маю досвід, який просто неоціненний. Тож перейдемо безпосередньо до результатів нашого шоу і того, що взагалі відбувалося в Мальме у фіналі. Переможцями цього року стала Швейцарія, а саме Немо. Друге місце посіла Хорватія, а третє місце посіла Альона Альона і Джері Хейл, тобто Україна, з чим їх і вітаємо. Тож ось тримайте результати голосування від глядачів, від Національного журі України. Також тримайте загальні результати Євробачення. І не можемо не відмітити прекрасне вбрання української делегації на Євробаченні. І це наштовхує на те, що ну, дуже часто помиляються букмекери. І ось ці спекуляції в ЗМІ, що букмекери Україну поставили на перше місце, потім на восьме, потім на шосте, ну просто ну, ламаються, тому що за букмекерами перше місце мала посісти Хорватія. Тож, як завжди, не треба на це опиратися і робити вибір своїм серцем і піснею, яка вам подобається. Тож, давайте перейдемо до того, чому ж цей фінал був скандальним. Тому що дискваліфікували Нідерланди за ситуацію з дівчиною, ось новина, хто хоче, зупиніть, прочитайте. І в подальшому протягом всієї суботи Європейська мовна спілка разом з нідерландськими колегами намагалися вирішити цю проблему, консультувалися, ходили там щось спілкувалися, радилися. І в кінці кінців все одно Нідерланди дискваліфікували, і у нас в фіналі виступало двадцять п'ять учасників. І подивимось далі, як в подальшому взагалі буде розгортатися ситуація, чи взагалі будуть Нідерланди брати участь у наступному Євробаченні, чи ні. Поки ми знімали даний випуск, прийшла новина, що вже трофей розбили, І Швейцарія під час е, фінального виступу і вручення розбила свій трофей. Ось і таке буває, думаю, відшкодують їм. Тож ми бачимо, багато стресових ситуацій було у наших учасників на цьогорічному Євробаченні, а пропрацьовувати стрес треба з психотерапевтом. І для цього є класний сервіс Mindly, знайшовши класного особисто для себе психотерапевта. Його ви можете знайти в додатку Mindly, ознайомившись з різними кандидатурами, там ви можете побачити візитівку того чи іншого спеціаліста і обрати саме того, хто вам лежить до душі, і далі пропрацьовувати свій стрес чи якісь інші проблеми, які у вас є. Тож потурбуйтесь про себе, переходьте за посиланнячком в описі чи за кю ар-кодом. Розпочну з того, як це все відбувалося. Проходило саме голосування в бункері в два етапи. Перший етап був в понеділок, ми голосували за перший півфінал. Хто не знає, членами журі цього року став безпосередньо я. Також це був Костя Тамільченка, Ірина Горова, Альоша, представниця України на Євробаченні, яка зараз виступає під іменем Олена Тополя, і е, Олена Коляденко. Взагалі, як мені пояснили організатори цього голосування, що при виборі членів журі вони ось цю десятку, яка була в дії, вони опирались на те, щоб там були не тільки артисти, а були з різних професій, щоб була більш така цікава думка у фінальному голосуванні. За правилами Євробачення, членами журі мають бути чи три хлопця, дві дівчини, чи три дівчини і два хлопця, щоб була гендерна рівність. Тобто ось така є ще цікава умова у організаторів Євробачення. Повернемося безпосередньо до голосування. Як я вже казав, це відбувалося в бункері, в понеділок ми голосували резервне голосування за півфінал. Тобто, якщо б система вийшла з ладу якась українська і голоси глядачів не зарахували, опиралися безпосередньо на наше голосування. Це все проходило до пізньої ночі і потім нас за перепустками відвозили додому. Не знаю, навіщо вам така дрібниця, але ось щоб ви знали і такі нюанси. Чому голосування відбувалось в понеділок? Тому що ми дивимось саме генеральні репетиції і оцінюємо в той момент. Ми не оцінюємо, коли йде ефір. Тобто це також одна із умов організаторів конкурсу. Тож ми проголосували в понеділок, і наступне наше голосування було в п'ятницю. Також хочу зазначити, що коли я був членом журі дитячого Євробачення, дуже відрізнялась генеральна репетиція від того, що було в фіналі.
І через це були зовсім різні результати у людей і членів журі, тому що це діти, вони трошечки по-інакшому сприймають генеральну репетицію. На дорослому Євробаченні так, були нюанси, не всі виступили так, як у фіналі, але ця похибка була, ну, мінімальна, один-два номери, тобто всі виступили майже так само, як і на фінальному конкурсі. Тож ми оцінювали майже те саме, що ви бачили в ефірі. Тож ось такий нюанс, але він дещо впливає на оцінювання. Як на мене, в підсумку думка багатьох із нас різнилася. Тим паче, що під час конкурсу нам взагалі не можна обговорювати деталі того чи іншого виступу, і кожен по власному світовідчуттю обирає того чи іншого е- переможця. Ще хотілося б зазначити, що Україну в цьому році представляла не тільки Альона Альона і Джері Хейл. Гарна репрезентація нашої країни відбувалася і в режисерському плані, тому що режисерами декількох країн стали саме українці, а саме безпосередньо Таню Муїні, яка поставила номер для наших дівчат. Ще Азербайджану поставив номер наш співвітчизник Євген Тімохін, а Люксембургу поставив номер Герман Нінов. Тож дуже круто, що Україна репрезентується на Євробаченні не тільки учасниками, а й режисерами. Як на мене, це доволі круто. І також хотілося б поговорити про нацвідбір і те, що скільки б місяців не пройшло, в коментарях під виступом Джері Хейл і Альони Альони, чи то в Тіктоці, чи то на Ютубі, чи то у них в Інстаграмі, все одно фігурує сума в одинадцять мільйонів. І чесно, мені дуже хотілося прояснити взагалі з приводу цих одинадцяти мільйонів. І я не знав, до кого звернутися, звернувся до Суспільного. Вони мені надали цифри е, і надали успіхи цього ефіру, про них ми поговоримо трошечки пізніше. Я звернувся до депутата Верховної Ради Олександра Санченка, який опікується деякими питаннями музичної української індустрії в Верховній Раді. І ось що він мені розповів з приводу ось цих одинадцяти мільйонів, і як вони виділяються, і яка логіка взагалі ось цих оподаткованих грошей. Як він мені зазначає, що всі податки, які збирає держава, йдуть наразі на Зе Ес У. Всі інші гроші, які є в бюджеті, від наших донорів, в тому числі і на діяльність Суспільного. Там є прямо окрема умова від Європейського Союзу і Ради Європи про його якісне фінансування. Тож, як він зазначає, Євробачення фінансується з бюджету Суспільного, тобто грошей, які ми не можемо перекинути на Збройні Сили України. Тобто, якщо Суспільне не буде витрачати кошти на Євробачення, воно витратить на якийсь інший проект від самого ж Суспільного. Це може бути серіал, концерт, будь-що, що вони собі придумають.
І якщо його не проводити, то Суспільне в ручному режимі просто буде вимушене когось відправляти на Євробачення. Чи це всім сподобається? Ну, я не знаю. Напевно, ні. І будуть знову ж дискусії, якась полеміка в суспільстві, що треба демократичним шляхом обирати учасника на Євробачення. Тим паче Євробачення – це такий конкурс соціокультурний в нашій площині, тому що багато обговорень, і ми дійсно багато дізнаємося нової європейської музики завдяки Євробаченню і відкриваємо нові імена. Тож, як зазначає Олександр, в таких умовах нам треба проводити його і вписати максимум для себе користі, тобто продемонструвати якомога більше молодих виконавців і підтримати молоду українську культуру. З цим я, безумовно, з ним погоджуюсь, тому що давайте бути відвертими. Краще конкурса, ніж нацвідбір, на жаль, в українській музичній індустрії не існує. Саме нацвідбір Євробачення може дозволити в подальшому поїхати в тур країною, наприклад, такому колективу, як Циферблат. Ви взагалі уявіть, чи могли б Циферблат просто ось без конкурсу Євробачення зробити тур і про них дізналась би така величезна кількість українців? Безумовно, ні. Чи знали б ви, як взагалі виглядає виконавець Древо? Чи знали б ви гурт Нахаба? Думаю, ні. І, як на мене, саме нацвідбір Євробачення, на жаль, чесно, на жаль, тому що мені хотілося б, щоб у нас було якомога більше якісних конкурсів. Голос країни себе, ну, напевно, вичерпав вже. І він не продукує нових зірок. Е, люди йдуть туди, але сам конкурс безпосередньо не робить е, зірками. Це просто розважальне шоу. Зараз відбувається кастинг на нове шоу на новому каналі. Не знаю, що там буде. Єдина інформація, яка до мене долітала, що з багатьма музичними продюсерами вже контактували з приводу цього шоу. Кажуть, що там будуть багато каверів. Що це за шоу, який це формат, поки що, на жаль, невідомо. Буду дізнаватись для вас, щоб розказати якісь деталі в подальших випусках Bezodnya Music. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Тож далі хочу більш детально поговорити про цифри, які ми отримали від нацвідбору. Понад шість мільйонів переглядів отримав сумарно YouTube канал Євробачення за рахунок проведення даного нацвідбору. п'ять мільйонів переглядів становлять в Тіктоці контент, створений завдяки нацвідбору. І дуже багато цифр, ось мені прислали Суспільне, я вам їх всі тут продемонструю. Тобто охоплення взагалі нацвідбору дуже величезне. І це демонструє те, що українцям, по-перше, це дуже цікаво, це хоч якийсь інфопривід і якась Ну, вибачте, ну але приємна новина в такі дуже важкі часи для нашої нації. Тож побачимо, як буде відбуватися ситуація з нацвідбором в наступному році. Побачимо, хто буде представлений. Як на мене, з'явилось дуже багато класних нових українських виконавців. Просто за минулий рік від Клавдії Петрівни до Кажанни. І там можна ще копати і копати, і знайти з десяток суперкрутих і якісних класних молодих хлопців і дівчат. Подивимось, чи буде нацвідбір, і подивимось, кого буде обирати Україна на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять, яке пройде в Швейцарії. Сподіваюсь, даний випуск вам сподобався. Він створений вночі одразу після Євробачення. Думаю, ви заціните трошечки вам інсайдів, трошечки новин. А ті, хто хочуть отримати більше нових релізів, як і українських, так і зарубіжних, переходьте до нас на Buy Me a Coffee. Сьогодні протягом дня, а саме дванадцятого травня, там вийде новий випуск. Тож ставайте нашими донаторами, підтримайте Bezodnya Music, тому що саме завдяки таким людям існує Bezodnya Music. Тож всіх обіймаю і не забудьте привітати власних мам з їх святом. Друзі, звичайно, я не забув про футболочку, яку ми розігрували минулого випуску, Богема. Ось переможець, який завдяки рандомайзеру був обраний. І якщо ви хочете отримати футболочку Меломан, таку схожу, як у мене є, також пишіть коментарі під випуском більше восьми слів. Чи просто напишіть, за кого вболівали на Євробаченні.